Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показую. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто це не просто на словах вони: "Ну, ми переживаємо за Україну, туди-сюди". Тут же повключались бізнеси, підприємці. Дивіться масштаби які. Це один з павільйон тут з 10. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов польських, там європейських, з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти, це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, ну, дивіться, Італія, всі, всі, блін, борються за український ринок. Зрозуміло? Тобто вони кажуть, в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладувати і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто вже є великий відсоток. Ну, давайте по-чесному, я думаю, ви б не кидали стільки сили, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто вже зрозуміло, до куди все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес.